Багато українських родин мешкають у затісних малометражних квартирах. Найкращий спосіб вирішити проблему – побудувати власний будинок. Нехай невеликий, проте затишний та привітний. Але мрія про власне житло переважно лишається мрією, адже окрім заощаджень треба мати ще й сталеві нерви. Не просто витримати всі кола бюрократичного пекла та оформити потрібні дозволи. Раніше так і було. Та сьогодні отримання дозвільних документів в Державній архітектурно-будівельній інспекції України кардинально спрощено. Зробіть лише чотири кроки до власного будинку. Крок перший. Отримайте будівельний паспорт. Для цього напишіть заяву до місцевого органу містобудування та архітектури. Подайте необхідні документи, і вже через 10 днів ви матимете будівельний паспорт. Крок другий. Отримайте право на виконання будівельних робіт. Надішліть до місцевої інспекції ДАБІ повідомлення про їх початок, та вже наступного дня можете розпочинати будівництво. Ваше повідомлення буде внесено до єдиного реєстру. Спостерігайте, як втілюється мрія, та на очах зростає ваша оселя. Нарешті будівництво завершено. Крок третій. Введіть будинок в експлуатацію. Зверніться до БТІ та отримайте технічний паспорт. Заповніть декларацію про готовність об'єкта до експлуатації з урахуванням даних техпаспорту. Подайте її до Центру надання адміністративних послуг. Структурний підрозділ Держархбудінспекції розгляне вашу декларацію та оперативно внесе дані до єдиного реєстру. За 10 днів заберіть зареєстровану декларацію в ЦНАПі. Крок четвертий. Зареєструйте право власності. Зверніться до державного реєстратора за адресою розташування будинку. Надайте зареєстровану в ДАБІ декларацію про готовність об'єкта та інші належні документи. Реєстратор внесе будинок до реєстру і надасть з нього витяг. Затишна оселя чекає господаря. Бажаєте знати більше? dabi.gov.ua або телефонуйте 0800 210 011.